Маємо на огляді преміальний кросовер Infiniti Q X п'ятдесят, офіційний автомобіль, придбаний в салоні в Києві, всього двадцять вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий мотор з автоматичною коробкою передач. Дуже крутий дизайн у цього автомобіля, шикарна лед-оптика, попереду маємо парктроніки, позаду теж встановлені парктроніки і камера заднього огляду. А дизайн цього автомобіля не сплутаєш ні з чим. Стан салону ніби щойно з конвейера. Чорний шкіряний салон з білою елегантною стрічкою. Все дуже круто комбіновано, вставки з карбону, шкіряна панель. Далі по комплектації ми маємо два монітора, один мультимедіа, друге керування всіма функціями автомобіля. Такий ось джойстик перемикання передач, запуск з кнопки, електроручник, автохолд, е, управління монітором за допомогою шайби, лед панель приборів, мультимедійне шкіряне кермо з круїз-контролем, з пелюстками перемикання передач, автоматичне світло, датчик дощу, електроскладання зеркал і повний електропакет. Задній ряд доволі просторний, сидіння мають регулювання, а також кріплення ізофікси для дитячих крісел. Керувати цим автомобілем справжнє задоволення, динамічний, комфортний і найголовніше доглянутий та обслужений автомобіль. Та великим плюсом до цього всього автомобіль на повному приводі, а розхід палива по місту в районі десяти літрів. Для комфортного паркування автомобіль оснащений камерою заднього огляду і парковочним асистентом, який вказує напрямок руху. Свіжий автомобіль дві тисячі двадцятого року, і придбати такий можна в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка вісім.